Давайте подивимося таку тему розкладу, що ви не бачите? Що за вашою спиною відбувається? Що ви не бачите? Що ви не бачите? Що ви не бачите? Ви не бачите те, що ви втомилися. Карта усталості, десятка жезлів, хтось проходить трансформацію, ви тут задолбалися. Дайте собі відпочинок, дайте собі перезагрузку, щоб з новими силами продовжувати йти. Коли ви втомилися йти до якихось своїх результатів намічених, вчіться не здаватися, а робити передишки. От вам зараз треба передишка. Хтось устав від сім'ї, тобто, можливо, нема взаєморозуміння, взаємопідтримки, і тут хтось думає про завершення, тобто про розставання, про роз'їжджання з партнером, якщо це у вас не сім'я. Да? Тут хтось думає про переїзд, про розлучення. Ви втомилися, можливо, тягнути все на собі. Вже прям устала все тягнути на своєму горбові. Тому що там, де ви зараз є, ви знаходитеся в жертві. Хтось це недавно перепроживав, і карти зчитують, що ви взялися за себе, послали всіх нахер, хто вас вампірив, і на сьогоднішній день займаєтесь собою. Молодці, хвалю. Хто ще сидить в ролі жертви, виходьте з своєї ролі жертви. Ваша душа вже устала більше, ніж ваші мозги. Хорошо, що ви не бачите? Що ви не бачите? Ви не бачите мага, маніпуляції, в когось буде магічний негатив. Ви цього не бачите. А в когось і те, і те буде. Да. Тут прям вас когось десь заказують в когось, тут магічний негатив, якийсь маг або якась відьма працює по вас. Угу. Для того, щоб ви сиділи в заточенні, щоб ви сиділи в потерях, щоб ви сиділи без грошей, без енергії і взагалі не рухались далі. Тут хтось вас замовив, замовив, да-да-да, карта Луна. І тут прям по вас работають, по вашій менталці, для того, щоб ви не йшли до своїх кращих перемін, щоб ви не йшли в своє нове життя. Можливо, це бивший, бивша мстить вам. Да, тут хтось вас не відпустив. Да, прям садять вас в плен, щоб ви сиділи в заточенні, не знаю, можливо, партнер хоче, щоб ви повернулися і валялися в ножках. Тут ви стоїте, можливо, перед вибором, іти від партнера чи не йти. Можливо, він навіть до когось звертається. Тут садять вас в плен. Ви не бачите те, що з вами воюють. У вас є соперники, соперниці. Тільки сказала, <laughs> соперниця вилетіла. Тут є якась королева. Можливо, працюють, щоб на розсорку в вашій сім'ї, щоб ви розстались. Розбирайтесь, записуйтесь на діагностику. Тут прям работають. Да, в когось буде це мужчина, в когось буде жінка. Тут два мужчини випадає і жінка. Тут треугольник. Тут працюють по вас. Причому конкретно працюють, в когось це навіть показують, просто у вас не один ворог, а вас три ворога. Три ворога. Можливо, ви знаєте, про кого я кажу, можливо, ви не знаєте. Но тут вам перекривають ваше продвіження, тут Тут у вас є угроза, тобто зверніть увагу, там, може, у вас пошатнулось здоров'я, можливо, у вас почались проблеми з фінансами. Тут якісь пажі строять з себе королей і якусь даму, королеву, але вони ними не являються. І тут щось ваше ворують за вашою спиною. Тут з вами воюють, хочуть победы. Тут з вами воюють, але оці вороги вам дані для того, щоб ви пройшли трансформацію. Звісно, для чого нам вороги даються? Для трансформації, для нашого росту. Тут вас через кризис проводять до розвитку вашого старту в чомусь, в переміни ваші. Самі ви не хочете заходити в переміни, в трансформації, щось міняти круто в своєму житті. І ви розумієте, що ці переміни якісь вам потрібні. Но ви не хотіли, чекали, ай, ще рано, ще там не, я не созрела, не созрел. Тому вас посадили в п'ятерку пентаклей. Кризис, це може бути у всьому кризис. Здоров'я нема, енергії нема, грошей нема. Для того, щоб ви пройшли трансформацію до кращої версії себе. Тому через руки оцих ваших ворогів працюють вищі сили, тому що самі ви заходити в переміни не хочете. Оце працює тільки так. Тоді, як я кажу, мордою по асфальті, тоді, щоб все дійшло, ага, я поняла, включилася, все, йду в свої переміни. Да, ваша задача захищати своє, свої фінанси, відстояти свої кордони. От чого вас вчать. Виходила з самого початку карта жертви. Ви пропрацьовуєте свою жертву, ви повинні навчитись відстоювати себе. Себе як особистість, як жінку, як чоловіка, не знаю, як роботодавця на роботі. Вас вчать, щоб ви виходили з жертви, показували свої зубки і відстоювали своє, захищали своє. Ваша задача не сидіти в заточенні і в отчаянні, що все пропало, а ваша задача йти до королеви Пентаклі, до свого успіху, до свого розвитку, духовного в тому числі, матеріального, да, для чоловіків короля Пентаклі йти. А ви сидите в предательствах, в соплях і в сльозах. Ваша задача звідси виходити, захищатися, давати отпор цим людям. Якщо є негатив магічний, знімати з себе негатив. На сьогоднішній день ви проходите своє переродження. Я постійно це говорю в роликах, 25-й рік нас підганяють, бо він є дуже трансформаційний. Тобто ви маєте все лишити негативне, негативних людей, негативні привички, непотрібні роботи, де ви ходите як на каторгу. Ви маєте лишити позаду, йти в свій новий шлях. Страшно, вірю, сама колись перепроходила це, коли ти не маєш нічого, коли гарантій не дає ніхто, але ти мусиш йти в ті переміни вимушено. Вашу стару версію ви маєте лишити в 25-му році. А нова версія вас має заходити в 26-й рік. Хтось цим вже займається активно, молодці, а хтось сидить на рівні На попі рівно. От вам кажуть, на сьогоднішній день ти стоїш перед вибором, ти маєш робити для себе доленосні рішення. Ви думаєте, плануєте, але ви повинні зрозуміти, що не завжди наші плани реалізуються в той момент, коли ми хочемо, не в тій кількості, не в тій якості. І якщо на шляху ваших перемін вас ведуть ваші наставники, духовні ангели, да, то вони вас ведуть до кращого успіху. На сьогоднішній день вам кажуть, кидай це минуле, там нічого хорошого для тебе не чекає. Ви знаєте, про що я говорю, в кожного там історії свої, в когось це робота, в когось це сім'я і так далі. Обнулюй це, іди в своє сонце. І якщо ти боїшся, що там ти лишиш свої привичне життя людей і в тебе там буде повний хаос, ні, кажуть, тебе ведуть в нові шанси, туз пентаклі і десятка пентаклі. Якщо ви переживаєте за гроші, будуть вам гроші, ви до них прийдете, але ви повинні навчитися, знаєте, вчасно йти з поганого спектаклю. От навчіться йти звідти, де вам погано, і по справедливості, сама Феміда справедливості стане на вашу сторону, і ви отримаєте те, на що ви заслужили. Ваше життя буде йти стабільність, фінансовий достаток, хтось хоче партнера зустріти, зустріне його, і буде праздник і стабільність, та, яку ви зараз не маєте, але ви її хочете. І на сьогоднішній день вас садять в отшельника набратися мудрості, пізнати себе, да, змінити своє мислення, свої якісь цінності, установки, переформатувати себе. Мужчина, який поруч біля вас, він диявольський ваш урок, кармічний партнер, да, там аб'юз в когось і так далі. Ви сидите з ним в ілюзіях, в когось це мужчина був в минулому, він розпаковував вашу відьму. Чоловіки, які дивляться, перевертаємо інформацію на себе. У вас була така жінка-відьмочка, проявлена, не проявлена, неважно, але ви розпаковувались, спотикнувшись об неї, об нього. Саме така доля у вас була для того, щоб ви розпакували свої здібності, дари. І саме через підлості, маніпуляції, обмани, через прощання, розставання ставили крапку, хтось переїжджав, ішов від цих розрушень. Це доленосний вас рік. Ви проходите трансформацію, набираєтесь мудрості, йдете в свою місію, в звізду, в реалізацію, в кожного вона своя, і в своє благополуччя. Ви станете майстром свого діла. Хтось цей шлях іде, хтось ще тільки думає на початку цього шляху, чи йти, чи не йти. А хтось вже дотопав до того місця, де ви стали класним майстром, і у вас є тут реалізація класна, ви відчуваєте, що ви на своєму місці, у вас закриті фінансові питання, і ви любите свою роботу. Я бажаю всім дійти до цієї точки, коли ви будете казати, блін, я на своєму місці і я кайфую від своєї роботи. Я йшла до свого успіху і до своєї такої коханої роботи, яку я люблю і роблю з задоволенням, майже 5 років.
Переривами падала, вставала, але дійшла до того, де знайшла свій почерк, формати свої, знайшла себе, якими напрямками саме я маю там в цілительстві, в езотериці займатися, тому що я шукала себе, тому що в мене було більше запитань, ніж відповідей. Десь я йшла до колег-регресологів, копала себе так, що свого регресолога доставала, а десь потім сама вчилася, і все-таки нарешті я знайшла себе. І я далі продовжую розвивати себе як майстра, тому що будь-яка душа прийшла на цю планету розвиватися. Коли ми не розвиваємося, ми деградуємо, і тоді в нас рушиться все. Тоді, що нам перше? Нам перекривають фінанси. Тому, коли в мене бувають такі моменти, коли мені перекривають фінанси, я задаю собі питання: я зупинилась в розвитку, чи я не зрозуміла, не усвоїла якийсь урок. І я сідаю і розбираю це. Розібрала, пропрацювала, підкрутила десь гайки, пішла десь в розвиток і пішла далі. Тобто задача чути себе, коли ви будете чесною сама з собою, сам з собою, повірте, ви настільки будете себе розуміти, що у вас все буде легше і легше вдаватись. Пишіть в коментарях, на якому етапі ви там ще в жертві сидите, чи ви вже розрушили те, що треба було розрушити, а хто вже досяг якогось майстерства. Мені дуже цікаво, хто мене дивиться, пишіть в коментарях, якого успіху ви вже відчули. Хтось тільки перші плоди розуміє, блін, тут моє місце, я люблю свою роботу. Це також ваш успіх. І головна задача будь-який досвід, навіть негативний, приймати це як досвід і дякувати за такий досвід. Тому що люди, які приходять в життя, нас придають, вони нам допомагають ставати тою версією, якою ми стали. Я завжди собі нагадую, якби ти це не прожила в минулому, ти б не стала тим, ким ти стала сьогодні. І попереду ще багато горизонтів. Тому удачі, успіху всім, хто не може пройти якісь свої трансформації, запрошую вас на консультацію, де розберемо конкретно вашу історію і знайдемо для вас орієнтири, куди вам рухатись далі, на що звернути увагу.